Добрий день.
Добрий день, що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
Та ні, щось Микола Йосипович, щось не то.
А що?
Ну, давайте, певно, що посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
І що?
Ну, будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
А, ні, то я ж.
Так хотів би наголосити суд на те, що з моменту, коли Цеплаков саме зайшов на територію до пана Лисюків, де він ходив кругами за свідком Троцюком, і жодного разу в адресу останнього не висловив чіткої законної вимоги щодо причин його зупинки. Не повідомив, яке саме адміністративне правопорушення Троцюк вчинив і що він саме порушив. Не повідомив про причини та наслідки можливого невиконання законних вимог поліцейського. Не повідомив, що він є затриманим у зв'язку з можливим порушенням адміністративного законодавства, та йому необхідно залишитися на місці. В разі невиконання таких вимог до нього було б застосовані відповідні заходи поліцейського впливу,
Чекайте.
Типу, дивіться, я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Давай, іди сюди!
Не кричіть, не кричіть.
Бодя, бігом, бігом! Бігом, біжи!
Йосипович, підійдіть, будь ласка, сюди.
Бігом.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Чого ви кричите?
Так, Йосипович.
Чого ви кричите?
Будь ласка.
Ну
Станьте, будь ласка, на метр від нас.
Йосипович.
не кричіть, чого ви кричите?
Дивіться, не вчиняйте ніяких дій.
також не включаються і застосування фізичної сили. Однак Цеплаковим під час цього ходіння за Троцюком зроблено не було. Лише
Я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння з використанням технічного засобу Алкотест 6810. Ви будете проходити огляд?
Ні, відмовляюся.
Ви відмовляєтесь проходити огляд. Я вам запропоную проїхати до Нововолинської міської лікарні, <coughs> пройти там огляд.
Відмовляюся.
Відмовляєтесь, то зараз. Ви знаєте, що так само відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, така сама відповідальність. Вам ця відповідальність зрозуміла? Не вчиняйте ніяких дій, будь ласка.
Ні.
Я вас попрошу, дивіться, я вас прошу.
Зачекайте, зачекайте.
Чекайте, ви поки що затримані.
Багато допитали свідків, обвинуваченого, потерпілих. Я завжди наголошував в судовому засіданні, що я своєї вини не визнаю, яке мені інкримінує пан прокурор, передбаченою частиною 2 статті 162.
Оскільки це інкриміноване обвинувачення, я вважаю, що це є помста прокурора Труцюка Миколи Йосиповича. Мої слова підтверджуються відеозаписом. Перше. Ми бачили відеозапис з відеореєстратора із бодікамери, що мені зателефонували на мобільний телефон і повідомили, що водій Труцюк Микола Йосипович керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Друге, ви бачили, що були проблискові маячки синього та червоного кольору. І згідно правил дорожнього руху, цього достатньо. Не треба ні звуковий, ні гучномовий. Працівник поліції взагалі може рукою зупинити транспортний засіб. Послухавши прокурора, то працівники поліції взагалі мають передбачати майбутнє. Якби я на місці передбачив це майбутнє, і взагалі, якби працівники поліції передбачали майбутнє, то і злочинів би не ставалося в державі. Друге, вимога завжди була водієві. Проблискові маячки синього та червоного кольору завжди були включені, синього та червоного кольору були завжди включені, і ця вимога була. Але він, водій, дозволив собі сісти за кермо і поїхати далі. А я лише діяв згідно закону UKRAINE про національну поліцію.
Оскільки у вас є зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння, то я вас поки що буду затримати. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації і страховий поліс. Згідно пункту 2.1а, Б і Г.
Зараз мене тут немає.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Та воно включено. Сковорода, яка там вулиця?
На К-12 потрібна допомога. Переслідуємо Опель 7744. Не виконує законних вимог. Їдемо на героїв АТО.
Починають звинувачувати працівника поліції у вчиненні злочину, за який прокурор, шановний суд, просить його призначити йому покарання у виді 4 років позбавлення волі. Що відбулося насправді, ми можемо оцінити з тих доказів, які були оцінені. Ну, в першу чергу я зверну вашу честь увагу, як здобувалися докази. Для того, щоб один працівник поліції, дії якого визнані законними, який також знаходився на території, дав показання, як він на власне суб'єктивне ставлення сприймав дії. Правопорушник, і називав так само, ваша честь, він був допитаний в суді, називав правопорушник Троцюк.
Це ключовий момент. Далі, працівник поліції, який нібито приймав участь в перевірці, безпосередньо суду дав, що він показання, що він не бачив відеозапису, який би надавався, а дивився з інтернету. Що він дивився, які він висновки дивився, ми не знаємо, шановний суд. Але відповідаючи на запитання сторін і суду, він повідомив, що в даному випадку він не може там надавати оцінку, там десь сумнівається, там десь щось припускає і так далі. За таких обставин я вважаю, що на підставі показань цього свідка неможливо з'ясувати, що відбулося насправді. Ваша честь, я прошу вас звернути увагу, що були ще допитані свідки зі сторони захисту, а саме свідки, які були присутні при складанні протоколу про адміністративне правопорушення за частиною першої статті 130 кримінального 130 КУпАП Кодексу UKRAINE про адміністративне правопорушення. Так ось, ваша честь, що вони бачили, що вони спостерігали і чи були ознаки сп'яніння явно виражені, вони підтвердили суду, були такі ознаки. Але ще й поліцейські зазначали інші свідки. Тобто, про що йде мова в даному випадку? Якщо неправильно розуміти ті обставини, які відбувалися насправді, щось припустити або щось неправильно дати оцінку, можна дійсно прийти до помилкового рішення.
Я не проникав на приватну територію. Я переслідував правопорушника, який хотів сховатися і уникнути правопорушення, передбаченої статтею 130. А санкція статті передбачає позбавлення права керування, максимальний штраф 17 тисяч. Ні одного штрафу правилами дорожнього руху такого немає. Чи створював він загрозу життю та безпеку там, життю громадян, людей? Так, водій, який має швидкість реакцію зменшену і сповільненою, перебуває в стані алкогольного сп'яніння, все, що хоч може трапитися.